Ласкаво прошу до цієї практики афірмацій. Зараз ми разом налаштуємося на позитивні зміни у вашому житті. Відпустіть всі тривоги, зробіть глибокий вдих і повторюйте за мною ці слова для залучення любові та гармонії у ваші стосунки. Я відкрита для кохання і притягую гармонійні стосунки у своє життя. Я гідна глибокої і взаємної любові. Моє серце відкрите для любові, і я готова прийняти її у всіх її проявах. Я заслуговую на повагу і підтримку та ніжність у стосунках. Мої стосунки наповнені гармонією, довірою і взаєморозумінням. Я випромінюю любов, і вона притягує до мене людей, що люблять і цінують мене. Кожен день я притягую кохання та позитивні стосунки у своє життя. Моє серце відкрите для кохання, і я готова давати і отримувати любов. Я створюю гармонійні та люблячі стосунки, які приносять радість і щастя.
Я притягую в своє життя людей, які люблять і поважають мене так само, як я їх. Моє кохання сильне і стабільне, і я готова до взаємних здорових стосунків. Я відпускаю всі старі обмеження і відкриваю своє серце для нових можливостей у любові. Я в гармонії з собою і притягую гармонію стосунків. Мої стосунки засновані на любові, повазі та довірі. Я вдячна за любов, яку отримую і яку дарую кожного дня. Ці афірмації можна повторювати щодня, щоб налаштувати себе на позитивне сприйняття любові та створення гармонійних стосунків. Вони допоможуть вам змінити ставлення до любові та залучити у ваше життя більш позитивні емоції та взаєморозуміння. Дякую вам!